Всім привіт! Зайшов на пасіку подивитися, як зимують мої бджілки. Ще не дивився цього року. Не, до лютого я вулики не лажу, не бачу в цьому сенсу. Бджоли були добре загодовані, тому переглянув пару вуликів, бачу, що ситуація хороша. Зараз покажу. Ну, трошки вирішив зняти і розказати про вентиляцію в вуликах і які є способи вентиляції у вуликах. Говорити, що якийсь кращий чи якийсь гірший, я не буду. Це кожен пасічник вирішує собі сам, як створити бджолам на зиму вентиляцію. А ви собі просто для загального розвитку, як кажуть, подивитеся, може ви щось підчеркнете. Одні говорять, що бджоли бояться холоду, другі говорять, що бджоли не бояться холоду. Скажу, що якщо морози до двадцяти градусів, то бджоли цього не бояться і не відчувають. Ну, якщо ж, звичайно, зовсім немає ніякого утеплення, а бджоли будуть сидіти на гілці дерева, то так, звичайно, вони це відчують, з'їдять швидко корми і осипляться. Але коли ми зимуємо у вуликах, при певних способах вентиляції, то зимівля проходить успішно. Перший, що в нас, який спосіб вентиляції у вуликах буває, це спосіб вентиляції через льотки. Коли ми відкриваємо два льотки, верхній і нижній льоток, зверху у вуликах утеплення. Цей спосіб найбільш популярний, це в вуликах-лежаках, і він найбільше застосовувався ще за Радянського Союзу, коли нижній льоток і верхній відкривається частково або повністю, або там просто зарішочене верхнє віконце. Я відмовився від цього способу вентиляції, тому що в мене тут часті вітри, тут за цими будинками зразу поле, і звідти дуже сильні вітри західні дують. І я відмовився від цього способу вентиляції. Ще один спосіб зимівлі – це вентиляція через дно сітка. Має право на існування. Багато показують пасічників, бджоли добре зимують, ніяких проблем нема. Я пробував цей спосіб вентиляції і зимівлі на сітці. Так, бджілки зимують, але в моїй місцевості тут дуже багато синиць. І вони цілу зиму сидять на сітці і по тій сітці довбуть. Тут прилітали цілі, цілі стаї синиць, довбали тих бджілок через сітку, витягували їх.
І зимівля проходила так, що в вуликах-лежаках кормів споживали менше, ніж у багатокорпусних вуликах на сітці. Можна сказати, десь в півтора рази кормів більше споживали. Я це думаю через те, що птахи турбують постійно, кожен день прилітають і довбуть по сітці. Тому тут, в моїй місцевості, це Тернопільська область, місто Борщів, від сітки я мусив відмовитись. Експеримент був лише один рік, це десь ще п'ятнадцять років тому, від сітки я відмовився. Почав зимувати з верхньою вентиляцією. Це коли відкриті нижній льоток, а вентиляція відбувається через, через кришку вулика. От, бачите, щілина в кришці. Десь на всю стінку спереді і ззаді. Ну, є такі вулики, що просто просверлені отвори, як тут. В кришці засітковані. Цей спосіб мені більше сподобався. Бджілки споживали корма так, як в вуликах-лежаках. Зимівля проходить успішно, підмору небагато. Льотки, як бачите, я чуть-чуть прикрив, це вулики поліуретанові, тому що миші залазять. Тому е, такі загорожувачі зробив, щоб льоток, тут два сантиметри його ширина, я зробив, щоб сантиметр, щоб миша не залізла. Зараз вже можна їх забрати буде. Вже на цей період миші не лазять. Ну, отак воно є. В вуликах-лежаках вентиляція зроблена так, що скільки сантиметрів рамок займає сім'я, стільки сантиметрів відкритий льоток. Якщо там три рамки, значить три сантиметри, п'ять рамок, п'ять сантиметрів. Ну, дехто користується холстиками, кладе холстики замість утеплення в лежаках. Хтось свої способи вентиляції придумує. Я показую, як у мене. Це не означає, що мій спосіб зимівлі і вентиляції найкращий. Ви собі вибираєте з того, що вам подобається, що у вас виходить. От бачите, тут стельові дощинки розсунуті десь на сірничок, і щоб вологе повітря виходило звідси ззаді.
От. Відкривати я лежак не буду. Тут сидять по дві сім'ї. Відкриємо пару багатокорпусних вуликах, покажу, як зимують там. Там взагалі немає ніякого утеплення і лежить лише плівка, яка не дістає спереді і ззаді вулика один-два сантиметри. Чому плівка? Ну, по-перше, можна нарізати холстики, застелити холстиками. Мені просто лінь це робити. Холстики намокають за зиму, їх треба десь зберігати. Плівка постійно є у вулику, і її не треба, не треба ні носити, нічого робити. Так, будемо відкривати, напевно, вісьмирамочники, бо до десятирамочниках тут лежить ще е, дахівка, щоб кришку не знесло, бо був випадок, що сильний вітер зняв з цих вуликів кришку, то будемо відкривати вісьмирамочники. Ще до цього часу я бджіл не дивився. Це перший огляд цього року. Так, відкривається разом з підкришником. Ось, як ви бачите, два сантиметри і спереді десь сантиметр. Дивимось, де сидять бджілки. Бачите, бджілки сидять до середини, лише дійшли. Морози у нас були десь близько двадцяти градусів, може більше. Я там на шоста-сьома ранку не вставав, не дивився, ну двадцять градусів були морози. Ця зима нас здивувала, звичайно. Таких зим у нас вже не було років з десять. І, і це було нам трошки дивно. Ніхто не сподівався, що зима так довго затягнеться, такі морози і так довго будуть. Ну, але я теж трошки хвилювався за бджіл, але от дивіться, де сидить клуб. Він сидить спереді, ще до задніх, дивіться, скільки місця і корму хватає. Холодна зимівля. От. Вентиляція йде через кришу. От прорізів криші спереді і ззаді зроблені десь три міліметри. І так бджілки просиділи цілу зиму. Кормів, як ви бачите, вони спожили небагато. Стандартно, так як і всі інші сім'ї, як і в вуликах, лежаках, так і в багатокорпусних. Дивимось, де сидить клуб. Як бачимо, клуб сидить спереді, трошки зайшов За половину. Коли буду утеплювати бджіл, напевно, що утеплювати буду вже десь біля березня місяця. Я кожного року утеплюю бджіл орієнтовно перше березня. Чому не раніше? Ну, якщо вони сидять так і нормально споживання кормів у них невеличке, то якщо їх утепляти скоріше, в них появляється розплід і споживання кормів більше, і зношуються бджоли більше. Сім'ї просто можуть вийти трошки слабшими. Так, вон, дивіться, де сидить клуб. На камеру видно. З задньої стінки ще є багато меду. Хтось каже, що бджоли бояться морозів. Ну, я кажу, що бджоли морозів не бояться, якщо в них є корм, є нормальна сила сім'ї. Звичайно, якщо тут буде три рамочки, то в таких вуликах я вентиляцію і зимівлю роблю трошки по-інакшому. Зараз я покажу, у мене там є слабша сім'я, як зроблена вентиляція в слабшій сім'ї. Так, ось слабша сім'я. Тут не можу відкрити. Замерзла кришка. Ось так. Вентиляція зроблена. Тут чотири рамочки. Утеплення я тут положив і плівочка не дістає один сантиметр до задньої стінки. Спереді тут все утеплено. Так зимують слабші сім'ї. От. Таким способом я зимую вже п'ятнадцять років. Можливо, комусь цей спосіб зимівлі підійде, можливо, комусь не підійде, вирішувати вам. Ну, бджілки зимують успішно, без проблем. Ну що ж, бажаю всім здоров'я, удачі і всім хай щастить.